Всім привіт!
Вітаю, шановне товариство, на суперканалі, на дуже відомому, на дуже впливовому YouTube-каналі Тітонька Оксана. Сьогодні в нас
З вами тітка Оксана і Ті Ейч Вілкрафт Фокс. Ой, точніше, Ті Ейч Фокс Вілк.
е, пані Владислава, я і... Ой, мікрофон. Я і вся моя величезна команда. Дуже ми вам вдячні, що ви...
Величезна?
Величезна моя команда, ви просто там бачите, там оператор, там режисер, там звукорежисер, там сценарист, там іще хтось. Ми дуже вдячні, що ви знайшли час для інтерв'ю, бо ми знаємо, що ви задіяні зараз у дуже великому проєкті, «Освіта» називається.
Якому? А.
У вас розписано буквально все до травня, червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми висловлюємо ще раз вдячність, що ви все-таки вирішили виділити для нас трохи часу. Ви знаєте, чого ми сьогодні вас запросили до себе? І ви погодились?
Бо сьогодні друге вересня? День нещастя.
Щастя! Все буде нормально. Ну, ви ж як керівник того освітнього проєкту ж все зробите, як має бути. Все буде у нас чікі-піки. Е, хочу коротенько сказати, що я прийняла естафету по тегу. Е, називається «ДОТИК до блогера». Мені передала Анютка. З...
Слухай, а можна ти будеш після питань це розказувати, а я собі піду з Богом?
Я оце, я оце швиденько і, і я вже майже закінчила. Е, дякую Анютці, що вона мені передала. Е, цей тег створила пані Німінська. І так, перше запитання. Це трошки буде навпаки, тег навпаки. Це буде відгук від родини про канал. Як мене звати, якщо канал має інше моє ім'я, ну або інше взагалі ім'я, чому саме така назва?
Що?
Я ж прочитала тільки що.
Боже, ти мені скажи мені коротше.
Коротше, як мій канал називається?
Тітонька Оксана.
А чому він так називається?
Потому що ти тітка.
І того він так називається?
Да.
А хто його видумав?
Ти.
Ти.
Ми як були в Польщі. Пам'ятаєш, я ходила, ой, я хочу свій YouTube канал, оце б це, як би його назвати. Пам'ятаєш? Ти сказала мені, то нехай буде тітонька Оксана.
Я не помню.
Оце добре, що не пам'ятаєш.
У мене, у мене проблеми з пам'яттю.
І якщо торгова марка, там оці всі роялті, оці всі дивіденти підуть тільки мені, а не тобі, ну це таке. Так, друге питання. Як часто я випускаю відео і як це в мене виходить?
Ну, як на мене, то я би сорок минут. Ну, не знаю, я не вишивальниця, я не знаю, я оці ваші приколи не розумію.
Угу.
Но мені кажеться, якщо б я була вишивальницею, то е, іноді, коли, якщо ти робиш якісь, ну, прям суперські, якісь такі великі, якісь красиві роботи, то мені кажеться, я би завідувала.
Угу. А ти думаєш, що у нас то, е, такого немає? Що хтось купив там такий дорогезний, красивезний набір і всі такі, о Боже, я собі теж таке хочу. А якщо навіть якщо я вишивати не буду, то хай він просто в мене лежить. Ти думаєш, у нас такого немає?
Ну, не знаю, но если, ну, я не вишивальниця, так що мені це все не інтересно.
А хто ти?
Ну, я вишивати, ну, це не моє хобі.
Я розумію, а чим ти займаєшся?
Ну, не моє.
Крім освітніх своїх програм.
Е, рекомендую игру Wildcraft.
А, ти оце...
Супер Про. Я там супер про.
Ти вайлдкрафтиня,
Да, Wildcrafтерша.
а українською вайлдкрафтиня.
Ну, короче.
Коротше.
Ник мій T H. Маленький, бу, э, маленький, типа англійські букви T H просто.
Да, це якщо хтось грає в Wildcraft.
Це для вас.
Угу.
Якщо ви мене зустрінете, добавляйте в друзі. У мене там мало, кстати, друз... е, друзів в списку, так що успійте.
Так як я часто випускаю відео? Я часто випускаю відео.
Ну, хотілося б чаще. Ну, от якщо б я була твоєю фанаткою прям номер один, то я би хоч.
А ти не моя фанатка номер один?
Ну, я твої відео не дивлюсь, я ж просто так за кадром.
А! Ну, добре. Як родині, то пробачаю.
Ну, е, просто так як я не очень то я фанатка, то. А якщо б я була фанаткою, то мені кажеться, е, хоча б ти би випускала відео хоча б десь три рази в день там. Ну,
Ранок, обід, <laughs> вечір?
ні, е, типа один раз в три дня.
А, раз на три дня. Угу. Угу, угу.
Е, тоді б я, типу, хотіла якось, наче, Е, ну, тоді б я просто, а ти випускаєш відео просто там раз в місяць, раз в тиждень.
Ну, стараюся раз у тиждень, да.
Ну, но просто мені хотілося б якось чаще.
Частіше, щоб було, да?
Да.
Але ж справа в тому, що вишивка – це такий довгий процес, ти його швидко не можеш зробити. Ну, щоб так часто показувати. Розумієш? Ну, в цьому, в цьому, ладно.
Ну,
Вирішили питання, випускаються раз на тиждень, ну, хотілося б частіше тобі, да?
ну, слух. Слухай, ну так ти могла просто робити відео коротше, але частіше.
Ну, да, є YouTube шорти, є, да. Шорти. <laughs> Шорти. Так. А який мій улюблений контент для зйомок? Що я найчастіше показую в своїх відео?
Руки.
А що ще?
Е, вишивальні роботи.
Вишивання роботи.
Свій фотофон.
Патефон.
І просто все обираєш зі стола мені на ліжко.
Або то мій стіл, і то моє ліжко. А в тебе там стіл. Добре. Да?
Слухай, коли буде тривога, то, то взагалі я тебе виберу.
Куда?
Ось сюди. Як ти без мене ніч поспиш?
Не знаю.
Як? Ти ж будеш цілою зірочкою спати.
Ну, то що погано, то погано.
А мені таке не надо. Лучше спи солдатиком. Отак. Ксюш, повір мені, я знаю, що це таке, я була в лагері.
Да. Дивися у, ту, ту, туди, в камеру. Бо мені воно там на вухо кажуть, що е, мій інтерв'юер щось не туди дивиться. Так, добре. Е, наступне тоді питання. А що люблять коментувати мої підписники? Що мені там пишуть? Знаєш?
Знаю, що тетя Іра чи хто там, не знаю твоїх подружок, е- писала, як я зробила ушки.
Угу.
На зустрічі вишивальниць, якщо я прийду, то я розкажу.
Угу. Угу.
Главний, главний секрет.
Угу.
І я не знаю, чи на тому відео набрались ті сто лайків, чи не набрались, я розкажу.
Але не зараз.
Да.
Угу.
Да. Так що приїжджайте на зустріч.
Угу. Та не, не організовують зустрічі, бачиш? Щось нема в Києві. В Харкові була зустріч, в Вінниці була, у Львові ретрит був, а Київ щось. Добре.
То приїжджай в Львів. В Львів.
Та я би поїхала, так жарко. Так.
Чи сильно я там ото чаклую над монтажем відео? Я там щось роблю чи не роблю?
Ні, ну що в фотошоп, то ні.
Фотошоп.
Ну,
Ми навіть зараз без фотошопа все як ото, да? Все природне.
ну, конечно.
Да? Угу.
Ну, да, ти вообще не фотошопиш, але монтуєш ти десь, може, півгодини, там,
А чого так довго, не знаєш?
ну, відео сорок-тридцять минут.
Да. Я там деколи ще вставляю просто ці скріни, да? Наші нові дизайнери щось красивеньке поробили, да? Створили, і я хочу поділитися з іншими вишивальницями, щоб вони це побачили. Да? І то в монтажу я в основному вставляю ці всякі скріни, да, сонечко?
М, да, і не називай мене так. Ти знаєш сама чого.
Да. Добре. Чи готова я, я до нових форматів за запитами глядачів?
Смотри, які.
Ну, ти думаєш, я подужую нові формати?
Ну, якщо якийсь, ну, прям вообще помінять канал, що там вишивка поміняється, там, не знаю, е, там на, хуж... на художество, там, не знаю, на якісь картини по номерам, то це да, це великі зміни були.
Угу.
Ну, мені кажеться, мої роботи там би теж не було. Але у мене є одна така роботка.
Яка?
Можу показати.
А тут пауза нема, мабуть.
Да, дуже жалко. Ну, і- ну, може, в следующому відео підготовлю, покажу.
Ну, да, да, у нас наступне відео, я хочу підготувати таке велике підсумок за літо. Що я навишивала за літо? Чи ти не, чи ти не будеш?
Не кажи, не кажи, не кажи мені, що закінчилось літо.
Ні, диви, яка жара спека. Ще те літо буде і буде, ще буде бабине літо. То ти думаєш, що я зможу подужати якісь нові формати, да?
Ну, якщо ти наберешся сил, а так, що ти собі прям сказала, і ти все прям сразу.
Угу.
Ні, ну ти будеш покроково, я тебе знаю.
Угу, угу. А які це нові формати? Ти можеш уявити, що воно таке? Що мені можуть запропонувати новеньке?
Ну, наприклад, ну, наприклад, це е, типу, там, наприклад, знімати відео, як ти іменно вишиваєш, або якісь там, наприклад, відповіді на питання, типу.
Ну, це ось ось є відповіді на питання.
А.
Угу.
Ну, там, наприклад, кстати, а може ще якісь зробити? Тільки щоб там було більше питань.
Не знаю, може.
Пишіть своє питання в комах, в коментарях.
Угу.
Е,
Тихо, тихо, тихо.
І ми, бу- ми обов'язково на нього відповімо.
Угу. Добре. Тебе є ще щось розказати про мене людям?
Ну.
Чи це на, на цьому все?
І ще дякую, що ти качаєш мені Вайлдкрафт і купляєш вкусняшки.
Нема за що, будь ласка. Ах. Усе, да?
В смысле?
Ну, ну просто запитання закінчилось, запитання закінчилось, уже все. Нема що тебе попитати. Чи ти можеш хоч сама від себе щось сказати?
Гуляйте в Вайлдкрафт.
Вишивайте, дівчата. Так, а тепер за е, правилами цьому, цього тега я маю передати цю естафету ще трьом дівчинам.
Гуляйте в Вайлдкрафт.
Перша пані – це пані Ольга. Я просто записала, щоб не перепутати правильно назви каналів. Пані Ольга з YouTube каналу Чудодійні хрестики. Потім Алла Доменко. Доменко, пані Алла Доменко. І мені дуже ще подобається пані Наталя вишивальне monpancie. Дівчата, якщо ви не, не бажаєте, немає часу, нема натхнення, нема змоги, ви можете його не записувати. Я не ображусь, це просто такі правила цього тегу за бажанням. Коли знайдете час, через рік, через місяць, як то вам буде зручно, правильно? Ну, коли в людини буде змога, тоді вона і запише, правильно ж?
Ну да.
Ну, то все. Знімали ми уже котра година, мабуть, п'ята, якщо з світлом щось не так, ну, вибачте, нема у нас зараз світла. Владислав. Ну, дуже гарно це, це буде видно. Я ж це вирізати не буду зараз. І побачить твій батько.
Хай побачить.
І що він скаже?
Хай. Що хочу.
Ну, добре. То будемо тоді казати усім до побачення, так?
Всім пока.
Не, не рухай його. На цьому будемо дякувати. Дякуємо за увагу. Да?
З вами була тітонька Оксана і Ті Ейч Fox Вілкрафт.
Пані Владислава, до зустрічі. Ми плануємо бути через тиждень. Всім до побачення!
Пока! Пока!